Вітаю вас, шановні телеглядачі. Где родився, там і пригодився, так кажуть білоруси. Мабуть, цю приказку, як ніщо інше, взяв собі за кредо наш гість. Я хочу його представити. Це Дмитро Савенко, засновник Хмельницького обласного благодійного фонду «МіСт» імені Михайла Савенка. Але щоб познайомитись ближче з нашим гостем, я попрошу наших режисерів подивитись відео. Савенко. Це прізвище на небосхилі Хмельниччини з'явилося порівняно нещодавно, якщо пов'язати його з іменем Дмитро. Але якщо зазирнути в історію, то з додаванням імені Михайло його по праву можна зачислити до старожилів. Але хіба ім'я чи прізвище прикрашає людину? Мабуть, все-таки навпаки. Людина красить своє ім'я. Саме в честь свого батька, будівничого творця, людини з непростою долею, і назове свій благодійний фонд «МіСт» імені Михайла Савенка його син Дмитро. І не просто назове, а підкріпить цілою низкою необхідними благодійними справами. Ще задовго до створення фонду опікуватиметься він Лісоводською загальноосвітньою школою на Городоччині, яка стала в далекому 1946 році рідною домівкою батька, дитячим будинком. На згадку про зустріч зі школою він подарує блок вхідних дверей, пластикові вікна, спортивний інвентар, поїздки і ще чимало всього такого необхідного для дітей. На знак вшанування заслуг перед громадою та за значний особистий внесок в соціально-економічний та культурний розвиток села Лісоводи Дмитру Михайловичу рішенням сільської ради було присвоєно звання «Почесний громадянин села Лісоводи». Але не із-за нагород із серцем і душею вболіває меценат. Зі створенням благодійного фонду Дмитро Савенко розширить на Хмельниччині географію допомоги дітям. Це дошкільний навчальний заклад номер 17 «Світлячок», що у Кам'янці-Подільському. У цьому ж місті дві школи Одна загальноосвітня інтернат номер 2 і спеціальна інтернат, а також Кам'янець-Подільський багатопрофільний навчальний центр, Орининська школа-інтернат Кам'янець-Подільського району, Солобковецька спеціальна школа-інтернат Ярмолинецького, Ярмолинецький районний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, Ярмолинецький територіальний центр соціального обслуговування. Адресну допомогу від благодійного фонду «МіСт» імені Михайла Савенка одержали також Ямпільська спеціальна школа-інтернат Білогірського району, Ізяславська спеціальна школа, Антонінська спеціальна школа-інтернат Красилівського району, Меджибізький дитячий будинок-інтернат Летичівського та чимало інших. Якщо всю цю допомогу фонду виразити в грошовому еквіваленті, а створений він лише 2 роки тому, то сума сягне понад 1 мільйона гривень. Як бачимо, одним з пріоритетних напрямів діяльності фонду є здійснення благодійності в інтересах дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, з багатодітних та малозабезпечених сімей, талановитої творчої молоді, а також надання допомоги особам похилого віку, хворим та інвалідам. Цією розповіддю хочеться підкреслити, що існують речі, які не підлягають жодній субординації, не змальовані ніякими політичними фарбами і не приховують за собою якоїсь вигоди. Саме такою і є постійна допомога засновника благодійного фонду «МіСт» імені Михайла Савенка. Ще раз вітаю, Дмитре, у нашій студії. І повернемось, хочу запитати, чому саме Кам'янеччина, звідки родом і чому саме дітям, які обездолені, які сироти, чому такий напрямок вибрав?
Моє вітання вам, Раїса, і вам, глядачі. Знаєте, я хочу сказати, що я маю, мабуть, на щастя, маю таку долю народитися в селі Довжок Кам'янець-Подільського району на Хмельниччині, саме на Хмельниччині. От, і тому я дуже, дуже так і душою, і тілом відданий цьому краю і, мабуть, на все своє життя.
Прикипів.
Так, я саме прикипів. <clears throat> Хочу сказати, що на Хмельниччині в мене були перші мої кроки. На Хмельниччині я, може, мав собою першу посмішку. І на Хмельниччині я знов-таки і бачу, мабуть, ті складнощі, які виникають у діточок при їх початку їх життя, на їх початку життя. Одного разу, після побажання батька побувати в його дитячому будинку в Лісоводах, знов-таки, це людина, яка мала дуже складне життя, людина, яка жила без батьків, розвивалася без батьків, а тільки за рахунок щирої душі громади, знов-таки Хмельницької громади.
Я вирішив допомагати дітям, які мають таку саму,
Долю в якійсь мірі.
так, в якійсь мірі таку саму долю, <clears throat> будучи позбавлені батьківської опіки і безпосередньо родинних якихось зв'язків. Це
Ще задовго до створення фонду опікувався і лісоводською школою загальноосвітньою, і коли вже поцікавився, що в Кам'янці є такий дошкільний заклад, навчальний світлячок, там теж діти обділені батьківським піклуванням, бо є і позбавлені, є десь і сидять в місцях не так віддалених. І ще там школа-інтернат. Чому так сталося, що от захотілося ще в Кам'янці? Бо саме лісоводи – це батько там в дитячому будинку знаходився.
Лісоводи то був початок. Кам'янець – то місто, в якому я народився. Хмельниччина – то край, який нібито мене також вивів як людину в життя. Тому я не ділю Лісоводи, Кам'янець, Хмельницький. Я взагалі рахую, що діти у різних місцях, у різних куточках нашої Хмельниччини, не тільки Хмельниччини, нашої держави, дуже великої, дуже сильної держави, вони десь є недоглянуті. І вони заслуговують на нашу допомогу, і вони очікують на нашу допомогу. Не тільки на мою, а взагалі на допомогу громадськості.
Ви побували в кожному навчальному закладі, от перерахованому в сюжеті? Адже ви розширили так географію, і це і Білогірщина, це і Летичівщина, і Красилівщина. Де побували, де більше вразило, оце зачепило, як кажуть, за душу. Діти такі не мають долі, як кажуть.
Ну, взагалі любі діти не можуть не чіпляти за душу. А ті, що позбавлені, то вони потребують більше, мабуть, уваги до себе. А вивчаємо ми всі заклади, які є у краю.
Як ви звертались, хто вам допомагав, щоб поцікавитись саме забезпеченням цих навчальних закладів?
Ви знаєте, дуже, дуже таку велику допомогу нам в цьому питанні надають представники обласного відділу народної освіти. То люди опікуються також тим питанням. І, ви знаєте, якби ми не знаходили однодумців у цьому питанні, можливо, б нічого і не було. А так, як ми бачимо, що люди також хочуть працювати в цьому напрямку, хочуть допомагати і дійсно надають допомогу, то ми постійно крокуємо вперед.
І як ви здійснюєте? Це аж йде адресна допомога. Ви приїжджаєте в конкретний заклад, ви вивчаєте їхні потреби, ви не просто так наобум працюєте.
Ні, наобум це було б неправильно, і це не наша стратегія взагалі, тому що потрібно розуміти, що більше є нагальним, тим більше не тільки має держава все-таки надає допомогу і опікується ж таки тими закладами державної програми, а ми виконуємо тільки ті питання, які можуть бути поза програмою державною. І на ті, які, може, трохи не... Ну, взагалі, тим, що найбільше потреба є.
Потребує. Ви, я думаю, що з розвитком благодійного фонду і будете розвивати цю допомогу. Але ще таке, знаєте, сьогодні в нашу країну прийшла біда, можна сказати. Це в тому повному розумінні цього слова війна. І ви особисто, і ваш благодійний фонд не обійшов і такого питання, уваги не обійшов такого питання. Вас це, мабуть, теж дуже, як і громадянина України зачепило, і як батька, і як людину, яка не стоїть осторонь. Я знаю, що ви допомагали бійцям в зоні АТО, саме забезпеченням.
Так, ми більше до уваги брали, скажу так, регулярні частини, то були прикордонники, бо вони, я
До речі, де ви служили?
сам також прикордонник у минулому, я служив, ще це було за часів Радянського Союзу, але це було в Бресті, в Білорусі. Тому я перші кроки знав, що треба робити саме з цих людей, які перші зустрічають і перші можуть надати опір
Ворогові.
так, агресору. Тому я знаю, я патріот. Я знаю, що у нас 45 мільйонів патріотів. То дуже велика сила. І ті люди, які мають і дуже міцну духовність, і дуже сильну волю для того, щоб не дати і змогти консолідуватися, об'єднатися у своїх патріотичних інтересах на захист нашої держави.
Щоб підтвердити це, я прошу наших режисерів дати наступний сюжет. Допомога бійцям в зоні АТО – одна з найактуальніших тем сьогодення. До її обговорення і, власне, до підтримки наших вояків долучаються все більше і більше небайдужих. Встань, Тарасе, подивися на свою Вкраїну. Плаче мати в чорній хустці, хоронить дитину. Помолімось щиро Богу в єдиній родині. З нами Бог, за нами правда. Слава Україні! Героям нашим слава!
Вже понад 5 місяців точиться війна. Проблема боротьби із агресором на сході України на даний момент не залишає байдужим жодного українця. Героїзм українських військових та їхнє бажання захищати свою державу викликає у всіх тільки повагу. Кожен допомагає чим може. Надійний тил. Не став осторонь такої доброчинної справи і наш земляк Дмитро Савенко, який хоч і мешкає у Києві, але родом кам'янчанин. Створений ним на Хмельниччині благодійний фонд «МіСт імені Михайла Савенка» всі зусилля спрямовує нині на захист бійців в зоні антитерористичної операції. Свою строкову службу понад 20 літ тому Дмитро проходив в прикордонних військах. Ось і вирішив допомагати саме їм. Він чернігівським прикордонникам передав майже 100 таких необхідних для бійців і найголовніше надійних бронежилетів та кевларових касок, теж сотню. Для захисту рук і ніг бійцям було придбано 20 комплектів. А на створення ще одного в районі південного сходу країни прикордонного пункту фондом було передано казармового обладнання на суму понад 125 тисяч. Якщо ж в загальному підсумувати за весь період допомоги Дмитра Савенка і його фонду лише бійцям в зоні АТО, то вона становитиме майже 500 000 гривень. Дмитре, наскільки мені відомо про ці бронежилети, деякі теж меценати, прості люди закупляли їх і теж дарували нашим бійцям. Але вони виявлялися якісь неякісні і не те, що треба. Як ви були в цьому пошуку і от як вдалося, як ви їх навіть, кажуть, в своїй десь там, на своєму підприємстві, як кажуть на російській мові, іспитували?
Ну, скажу, що ми вели досить таки активний пошук саме засобів індивідуального захисту для того, щоб зрозуміти, наскільки вони будуть надійними для бійців. І взагалі, ви знаєте, в тому питанні, якщо казати про <clears throat> наявність засобів індивідуального захисту, дуже мале забезпечення було у наших бійців. І, ну, потрібно було мати хоч аби щось для того, щоб
Захистити.
так, захищати. От, насправді дуже, дуже багато питань саме в цьому напрямку. І, знаєте, тут все залежить ще від того, наскільки буде, наскільки, які використовуються засоби з другого боку.
Від агресора ви мали на увазі.
Так. Бо,
Але я знаю, що у вас дуже був прискіпливий підхід до цих. Це не просто були закуплені бронежилети, якби, аби, знаєте, поставити, кажуть, галочку.
ну, питання досить таке непросте, бо що взагалі, якщо використовується там такі дуже такі серйозні, знаєте, як,
Матеріали?
ні, я хочу сказати про те, якщо використовується з того боку дуже такі серйозні, як гради, да, як знов таки ми знаємо про це і з наших інформаційних засобів, і засобів <clears throat> також постійно спілкуючись з хлопцями, то взагалі там нічого не допомагає, ні бронежилети, ні шлеми, ні каски, нічого.
Так, щоб не
Тому, знаєте, потрібно, щоб всі відносилися до цього питання дуже серйозно і
виважено.
так, щоб люди не розуміли, що туди йдуть люди воювати і захищати, а не гинути і так, і здаватися в полон.
Просто так. А де ви придбали ці бронежилети?
Це була і «Перемога», і це були інші підприємства, які, до речі, виробляють
Досить якісний?
так, ну, я сподіваюся, бо я сам на собі не випробував.
Я сподіваюся. На собі ні, а на підприємстві.
І сподіваюся, ніхто на собі їх не випробує.
Хай так, не випробує. Але ви особисто їздили віддавати? Це була адресна допомога.
Яку частину передавали особисто, в які частини ми передавали ще й іншими способами, тому що не завжди на самому початку тих бойових дій, то не дуже було просто зробити таку допомогу.
А як виявилось, що потрібен блокпост, і ви активно підключились до цього питання?
Ну, я хочу ще раз підкреслити, що допомагали ми саме прикордонникам.
І оце при організації блокпосту ви...
Тож, ні, не при організації блокпосту, то безпосередньо людям, які займали свої позиції, знов-таки, не безпосередньо зараз, знаходячись на рубежі бойовому, а ті, які виходили постійно зі зміною наряди.
Угу. І ще таке цікаве питання. В нас на Хмельниччині, та й, мабуть, і в західному регіоні всієї України, єдина була така мотобольна команда з Кам'янця, наймення Поділля, яка колись ще в радянські часи славилась, входила в одну із перших сюди на чемпіонатах. І вона була занепала. Наскільки мені відомо, ви взялись за цю команду. Ви не тільки допомагаєте зараз їм, а ви там і формою, і з самими мотоциклами, а ви ще й допомагаєте і очолювати ці чемпіонати, і кубок розігрувати. Знаю, що в травні пройшов. Чому саме мотобольна команда зацікавила вас? Чому? Що таке?
Поділля, мотобольна команда є візитивкою Кам'янця-Подільського, як і цитадель, яка в ньому знаходиться з 15-16 століття. От, тому було дуже, дуже приємно нам, коли до нас було звернення від людей. Я повторюся, ми йдемо до людей на допомогу, таки вивіряємо, що ті люди дійсно потребують тої допомоги, і вони також щиро і чесно ставляться до своєї справи, як декларують про те. Ми взяли ту команду, почали їм допомагати, і, ви знаєте, дуже було приємно бачити, як люди, які, може, десь вже таке,
Занепали трохи духом.
бачите, їм не доставало того мотоболу, бо він був в них як життя, як повітря, а сама Кам'янеччина, вона, що там мотобол був. Якщо в інших містах є футбол, хокей, в Москві баскетбол, тут був мотобол. І вони славилися і на весь Радянський Союз на просторах, і на Поділля.
Мабуть, в нас на Хмельниччині не дуже вже пам'ятають. Я прошу режисерів знову включити сюжет саме про мотобол, а ми продовжимо тоді розмову. Щойно завершився чемпіонат України з мотоболу. Навіть враховуючи те, що йде війна, благодійний фонд «МіСт» імені Михайла Савенка знайшов можливість підтримати місцеву, єдину в західному регіоні мотобольну команду, що у Кам'янці-Подільському. Ще в травні тут проходив розіграш Кубка України з цього виду спорту. Головним спонсором кам'янець-подільської команди і виступив благодійний фонд. Тоді в травневих змаганнях взяли участь місцева команда «Поділля», дві з Полтавської області «Колос та Нива» і команда «Антрацит» з міста Кіровське Донецької області. Треба зауважити, що команда «Поділля» ще за часів колишнього Союзу завжди була в числі перших, гордістю міста над Смотричем. Але останніми роками ледь животіла, а то й зникала. Нині вона впевнено стає на ноги завдяки спонсору, благодійному фонду «МіСт» імені Михайла Савенка. Меценатами було придбано декілька нових мотоциклів, відремонтовано старі, а також закуплено нову в стилі кольору українського прапора спортивну форму зі Сполучених Штатів Америки. Цей фонд не лише допоміг команді, але й організував безкоштовне відвідування матчів для вихованців місцевих школи-інтернату номер 2 і школи-інтернату 1-3 ступенів, багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру, військового ліцею, Орининської загальноосвітньої школи-інтернату та Лісоводської загальноосвітньої школи. Всього 240 дітей відвідало ці змагання. Щодо нинішнього чемпіонату з мотоболу, то президент фонду зауважив.
Дорогие каменчане, дорогие гости города, я искренне хочу Передать слова Дмитрия Савенко, человека, который родился в этом городе, который назвал в честь своего отца фонд «МіСт» имени Михаила Савенко, обычного человека, который был просто детдомовцем, но стал строителем моста, который находится в городе Каменец-Подольский и называется «Бегущая лань». Мы вот очень рады, что сегодня самое оптимальное сражение, которое может быть в нашей стране, это спортивное. Здесь есть и Донецк, и Полтава, и Каменец. И чем больше сражений будет именно спортивных, тем будет лучше в стране. Я хочу обратить внимание вас, справа сидящие ребята, это приглашенные нами выхованцы детских домов, лицеев и школ, которым мы помогаем. Это наше будущее. Гордость за свою страну начинается с гордости за свой родной город. А свой родной город представляют такие люди, как Владимир Даниляк. Вот он стоит напротив меня. И это действительно гордость мотобола Каменца.
Одразу скажу, що очікувати успіху від Поділля було б наївно. У команді від Старої гвардії залишилися лише граючий тренер, капітан і бомбардир та запасний воротар. Натомість в команду влилася, як кажуть, свіжа кров. Юнаки, які ще півроку тому були далекі від мотоболу. Лідирує, звичайно, Антрацит. Гравці цієї команди складають основу збірної України. Урочисто пройшла й церемонія нагородження учасників чемпіонату, на якій було чимало й особистих відзнак. Що ж до кам'янчан, то їм варто ще набратися терпіння, доки наші молоді гравці набудуть досвіду і почнуть перемагати. Цей процес нелегкий, але необхідний. Поки що ми лише з радістю констатуємо факт, що до Кам'янця-Подільського повернувся мотобол із сотнями вболівальників і юрбою дітлашні, яка бігала довкола. А команда Поділля щиро подякувала за підтримку благодійному фонду «МіСт» імені Михайла Савенка. Повертаємось знову до мотоболу. Ви сказали, Дмитре, що це рідний Кам'янець і команда, ну, мабуть, і якесь власне відчуття у вас до мотоцикла, мабуть, є, що бо полюбити просто так або футбол, або баскетбол, як кажуть, ні з того, ні з сього це не виходить.
Так, я люблю мотоцикли. У мене вже було кілька мотоциклів. То сам то спочатку було то такі от чопери, як їх називають в народі, да? А зараз я маю спортивний мотоцикл. Ну і знову таки, то динаміка, то ритм такого життя. І тому мені так і подобається той мотобол. А взагалі, якщо поєднати мою пристрасть до футболу, то мотоцикл і м'яч, то взагалі дуже така от грімуча смесь, як кажуть в народі.
І якраз поєднується, так, в мотоциклі і в самому м'ячеві.
Так.
Ви допомогли їм навіть і придбати кілька мотоциклів, так?
Так, була і така ситуація у нас, і ми не збираємося на цьому зупинятися, бо, знаєте, на жаль, ми за цих півроку, що займаємося тою командою, маємо тільки поки негативні результати. Я взагалі вважаю, що результат на табло, то результат досвіду, результат роботи.
Просто підготовка.
А так як ми працюємо досить мало над цим питанням, ще, то я бачу, що є бажання в хлопців працювати і досягати певних здобутків, то я вважаю, що треба працювати. І це дуже добре. Знаєте, у нас перші рахунки у нас були 14-1, 14-2, зараз вже навіть нічия була в нашому досвіді в чемпіонаті України.
Бачите, на який нещодавно пройшов, ось 13 березня завершився.
Закінчилися так. Да.
А щойно показували в сюжеті Сергія Ісаєнка, який є, чи буде президентом Кам'янець-Подільської федерації мотоболу. А я знаю, що вам пропонували очолити мотобол нашої Хмельниччини. Як на таке запрошення?
То я дуже так, є і така ситуація. Я, звичайно, дуже дякую за довіру, то, що мені висловили мотобольці громади, да, очолити ту федерацію.
Очолити?
Я розгляну це питання. Я, звичайно, Сергій Миколайович також, як президент нашого фонду благодійного, він також знов-таки, проводячи дуже багато роботи і віддаючи знов-таки щиро своє серце до тих питань, також буде залучений, я думаю, до того питання. Більш вже так об'ємно.
Так, візьметесь за цю справу. А взагалі в майбутньому про роботу самого фонду, який присвячений саме вашому батькові, міст імені Михайла Савенка. Що думаєте, чи продовжуєте благодійну діяльність і в сфері, туди, в сфері навчальних закладів, і от зараз ще триває, на жаль, тривають бої. Чи що ви думаєте з цього приводу?
Ви знаєте, мені дуже імпонують слова давньокитайського філософа Лао Цзи, який казав, що коли щось береш, то наповнюєш собі долоні. Коли віддаєш від себе, то наповнюєш серце, душу. То, знаєте, той девіз дуже гарним гаслом є для нашого фонду і для нашого шляху життєвого. Ми звикли більше давати, ніж брати, і я сподіваюся, що у нас таких однодумців, ну, майже вся Україна і ті громадяни, які також знаходяться за межами нашої держави, бо українці то дуже славетний народ.
Ну, не всі громадяни, як ви сказали. Якщо ви вже підвели ось під таку, зараз йде все на вибори, все, якщо там щось робиться, то тільки підганяється для того, щоб якась партія або Народний обранець все хоче висунутись. А ви просто, ви не до виборів, ви працюєте без виборів і без нічого. Невже вам би не хотілося б десь чи кудись йти? Чому ви не хочете цього?
В нас є ще багато роботи над питанням, яке ми вже так озвучили і сьогодні озвучили, і нам потрібно працювати.
Озвучили?
Я думаю, що кожна людина на своєму місці має працювати. І, знаєте, ну, до всього свій час. І, знаєте, як у нас таке, ні, звичайно, ні.
До влади не рветесь.
Тому мені потрібно, знаєте, більше збирати осередку для того, щоб люди більше допомагали один одному, аніж... Ну, я сподіваюся взагалі, що ті люди, які йдуть знов таки на вибори і в цьому році, що принесуть користь нашому народу. Бо все-таки люди йдуть, і люди, да, так.
Нарешті.
Всі, я взагалі, знаєте, такі оптимісти, мені здається, що всі нормальні, якісні громадяни.
Мусять призвести до.
Тому, дай Бог, я також піду, зроблю свій вибір на своїй дільничій, на своїй ділянці. Тому я хочу побажати успіхів і майбутнім депутатам.
Я теж бажаю вам у такій не тільки в виробничій сфері, а ось в такій справі, які ви займаєтесь, не тільки успіхів, а надії, здійснення ваших надій і мрій вашим дітям, дружині. І хай побільше нас таких благодійників саме буде в нас на Хмельниччині. Я щиро дякую, що погодились до нас на студію. І до нових зустрічей.
Дякую за запрошення і також до нових зустрічей.
А вам дякую, телеглядачі, що були разом з нами.